Я довго шукала відповіді, чому мені так некомфортно в своєму житті, чому я така втомлена і незадоволена собою. І я зрозуміла, що мене це не влаштовує, і почала працювати над собою. І зміни на краще почались вже тоді, коли я стала жити за простими, але дієвими правилами, які реально допомогли мені відчувати більше гармонії, впевненості собі і бути більш продуктивнішою. І якщо ви теж хочете змін на краще, то це відео для вас, де я з вами поділюсь своїми 11 правилами, які перевернули моє життя і змінили його на краще. Отже, почнемо з першого, але важливого правила – це ставити себе на перше місце без почуття провини. Були моменти, коли я старалася всім догодити. Погоджувалась на зустрічі, коли була виснажена, запізнювалась допізна, щоб комусь щось довести, і мовчала, коли хотіла сказати ні. І в результаті я відчувала такий дискомфорт, злість, образу, а іноді й сльози. Але більше на себе, бо я знову зрадила свої відчуття, бо я знову переступила через себе. І я зрозуміла, що більше я так не хочу. На початку було нелегко, але поступово я почала впроваджувати такі зміни. Дозволити відмовитись від того, чого не хотілось. Замість зустрічі, яку треба, я обирала час проведення з собою. Замість мовчати, я чесно кажу, як я відчуваю краще для себе. І я зрозуміла, що зі мною нічого поганого не сталося, і навпаки, люди почали ставитись до мене ще з більшим розумінням. То все ж таки, виявляється, справа була у самоповазі. І не дарма кажуть, що коли ти сам себе полюбиш, то і люди, відповідно, будуть тебе любити. І коли я дбаю про себе, то, відповідно, мені легше дбати про інших. Коли я поважаю себе, то зникає потреба комусь щось доводити. І коли я даю собі любов, то я не чекаю її ззовні. Тому ставити себе на перше місце – це в першу чергу бути за самого себе. І це про баланс, це про повагу, це любов до себе. І в результаті, коли ти ставиш себе на перше місце, то і життя, відповідно, починає ставити тебе туди ж. Друге – це правильно починати свій день, не з тривоги, а з тепла. Колись я прокидалась в останню хвилину, одразу брала телефон, ще й снідала з ним, потім збиралась на роботу в поспіху і починала день з відчуття стресу. Але потім я усвідомила, наскільки важливий ранок. Навіть успішні люди наголошують на тому, що правильний ранок – це є ключ до продуктивного, збалансованого та усвідомленого життя. І чому це так важливо, спитаєте ви? І перші 30-60 хвилин – це як налаштування інструменту. Ви помічали за собою, що коли ранок починається з соцмереж, новин, в хаосі, то відповідно день продовжується вже в такому ж ритмі, і в ньому вже складніше знайти баланс. У мене в більшості випадків так і було, і мене це дуже сильно дратувало. Якщо я щурюсь, завчасно вибачаюсь. Але так добре тішитись на сонечку.
Мені дуже важко прокидатись зранку, але все ж таки, коли почала прокидатись на декілька хвилин раніше, то я зрозуміла, що зі мною нічого поганого не сталося. Він починається без поспіху, з любові до себе. І в результаті увесь день ніби слідує цим ритмом. І ранок – це перший момент дня, коли ви можете сказати собі: я важлива, я заслуговую час для себе, я варта турботи. Для мене ранок – це тепер важливий ритуал. І коли я прокидаюсь, я не беру одразу телефон, а включаю собі на фоні музику, наприклад, Вікенд. Ця музика налаштовує мене на активний лад. Далі п'ю стакан теплої води та спіруліну, готую каву, готую собі смачний сніданок, виконую б'юті-процедури та пишу плани на день. І тоді день спокійний та усвідомлений. І з таким приємним ранком навпаки хочеться брати за інші справи, бо я відчуваю себе більш продуктивнішою, коли ранок почався з прояву любові та поваги до себе. І для когось це може здатись дрібницею, але по своєму досвіду скажу, що це рівно навпаки. Правильний ранок змінює увесь день. Можливо, вам теж важко прокидатись зранку, але хоча б спробуйте на 15-20 хвилин прокинутись раніше, і, можливо, це теж принесе зміни на краще у ваш день. Третє правило – час дорожчий за гроші. Колись я вважала, що головне – це заробляти більше, бути завжди продуктивнішою, не втрачати кожної хвилини даремно. Але з часом я усвідомила щось набагато важливіше. Витрачені кошти ми завжди можемо повернути, а час ніколи. А от кожна хвилина, вона унікальна. Ми не можемо повернути час, коли ми були щасливі, або навпаки, коли ми були нещасливі, але поруч була людина, якої вже немає. І я тоді могла працювати більше, дохід при цьому зростав, але всередині себе я відчувала, що я виснажена і я не почуваю себе щасливою. І через це я мало часу проводила з сім'єю та рідними, оскільки не вистачало вже сил. І я витрачала години на розмови з тими, котрі тільки критикували, скаржились або тягнули мене вниз. І тоді я себе спитала, а для чого це все, якщо я живу не так, як мені хочеться? І з віком я усвідомила, що справжня цінність в тому, не скільки я заробила, а скільки я прожила. Мій час – це мій ресурс. І я маю право витрачати його на тих, хто надихає, підтримує і наповнює мене. І після того, як я навчилась поважати свій час, мені стало легше і спокійніше. І я більше не біжу, я вибираю, я дійсно проводжу час з тими, з ким я хочу. Я не боюсь відмовити, я роблю те, що приносить сенс та задоволення. І найголовніше, залишаю місце для себе.
Бо ніхто не подбає про мене, окрім мене самої. Можливо, ми не завжди можемо обирати обставини, але завжди можемо обирати, як витратимо свій час. Тому цінуйте свій час, його насправді не так багато залишилось, як ми собі думаємо. Напишіть, будь ласка, в коментарях, куди ви найбільше витрачаєте свій час і що варте кожної хвилини на вашу думку. Четверте правило – це постійно навчатись чомусь новому. Навчання – це не лише про дипломи, сертифікати, це про зростання, натхнення і любов до себе. І я помітила одну таку річ. Коли я навчаюсь чомусь новому, то ніби відкривається вікно у новий світ, відкриваються нові можливості та здібності, про які я навіть собі не могла уявити. Це, до прикладу, кататись на сноуборді чи на лижах, на водних мотоциклах. І якби я не спробувала, то я навіть не знала, що у мене вийде. Колись я боялась техніки, монтажу та соцмереж. Але коли потрохи я почала вчитись цьому, то я створила свій YouTube канал, я знімаю, монтую. Це постійне навчання. І це дало впевненість в собі, в своїх можливостях і розуміння того, що я дійсно можу. І як тільки ми перестаємо вчитись, ми зупиняємось. І це мається на увазі не фізично, а внутрішньо. І якщо ми не будемо зростати, то ми будемо втрачати смак до життя. А це джерело натхнення, сенсу та енергії. Постійне навчання для мене – це ставати кращою версією себе. Навіть декілька хвилин в день – це небагато. І дослідження підтверджують ще той факт, що щоденне навчання по 30 хвилин можуть призвести до значного прогресу у певній сфері. Уявіть, це 182 години на рік, а за 3-5 років це вже сотні годин. І за цей час ви можете вийти на новий рівень або навіть стати професіоналом в будь-якій справі. П'яте правило – це робити те, що вас лякає. Цією темою я зацікавилась, коли натрапила на книгу «Йди туди, де страшно» від Джима Лоулес. Дуже класна книга, в якій описано 10 правил, як відпускати свій страх і рухатись вперед. І там дуже добре описано поради про те, як знаходити сміливість, як долати внутрішні страхи, як не зупинятись в складні моменти і як перетворити страх на ресурс. І, до речі, не забудьте підписатись на мій канал, попереду ще буде багато теплих розмов і лайк, якщо хочете більше таких тем. І я взагалі відношусь до тих людей, які люблять стабільність, яким важко і страшно щось починати. Але я також і розумію, що найбільший ріст відбувається там, де є саме вихід із зони комфорту. І я колись так ризикнула, і я створила свій YouTube канал, хоч теж боялася судження інших, але і з іншого боку я розумію, що є люди, які вірять в мене, яким це подобається, і це мотивує продовжувати.
Я також боялась говорити на камеру, але зараз я роблю це, і це дає мені сили, енергію і зв'язок з вами. І я навчилась слухати себе, висловлюватись і бути сміливою. І для мене є важливо те, що в першу чергу це приносить мені задоволення, оскільки подобається сам процес. І, відповідно, я не стою на місці, оскільки це постійний розвиток. І я навіть, якщо не вийде, то не буду хоча б шкодувати, що я це не спробувала. А можливо, зараз саме час для цього. Подумайте над тим, що вам подобається робити найбільше. Чим би ви хотіли займатися, а відкладали на потім. А можна вже записатись на курси, почати вести блог, знімати відео, змінити роботу та, в принципі, робити все те, про що ви мріяли. Сотні можливостей навколо нас. Просто важливо знайти стимул всередині і почати діяти. І не слухайте людей, які не вірять у вас. Тільки наполегливість і завзятість покажуть, за що вас можна поважати. Шосте правило – не порівнювати себе з іншими людьми. Колись я дуже часто порівнювала себе з іншими. У когось тіло краще, у когось успіх більший, у когось життя правильніше. Особливо соцмережі підсилюють це відчуття, що ми там недостатньо гарні або відстаємо. Навіть коли ми просто скролимо, то наш мозок вже автоматично оцінює. Вона стрункіша, у нього робота краще, вони вже з дітьми, а я ще ні. І це створює тривогу, знижує самооцінку і часом з'являється заздрість. Але ми бачимо чужий фільм і порівнюємо зі своїм життям та досвідом, а це несправедливо. Та й за картинкою в інстаграмі приховується інша сторона, так як ми не знаємо, хто який шлях пройшов, скільки разів плакав, зупинявся і падав. А люди рідко показують справжні проблеми. В основному це про красу, подорожі, успіх та ідеальні тіла. І я розумію, що з часом це буває неможливо, оскільки ми на усвідомленому рівні можемо себе порівнювати з іншими. І я теж порівнювала свій канал з іншими, хто має вже декілька тисяч підписників. Але з іншого боку, я усвідомила, що всьому свій час. Комусь потрібен рік, комусь 5-10 років. У кожного свій шлях, у кожного своя якась унікальність і не схожість з іншими людьми. Півроку тому я навіть боялась почати, а зараз я знімаю, монтую і ділюсь щиро. І я радію маленьким крокам. І це мій прогрес, навіть якщо він найменший.
І це має значення. І замість того, щоб міряти життя чужими мірками, я почала цінувати свою власну дорогу. І тепер я порівнюю тільки з собою. Я розумію, що мій шлях унікальний і це перемога, оскільки я сьогодні краще, ніж була учора. Сьоме правило – це навчитись бути в тиші. Саме там народжуються справжні відповіді. Ми звикли шукати мотивацію ззовні, у відео, у людях, книжках. У сучасному світі ми постійно з кимось, щось читаємо, щось слухаємо. Але найкращі зміни у мене відбулись тоді, коли я почала бути наодинці з собою, без фону, без шуму, без постійного треба. І в тиші мені значно легше знайти відповіді, почути себе і зрозуміти, чого я хочу. Коли ми вимикаємо все, залишається тільки серце. І саме тоді мені легше зрозуміти, а що болить, а чого мені хочеться, а де я зараз насправді. І тільки коли я поїхала в ліс на день, де я мала змогу побути наодинці з собою, без телефону, без шуму, без розмов, то я почула, я виснажена і мені потрібна перерва. Багато хто боїться залишатись сам, але бути наодинці з собою – це не про самотність, це про зв'язок з самим собою. І саме так я почала глибше розуміти себе. І мої найкращі рішення приходили саме в тиші. І краще мати при собі щоденник, де можна записати свої думки та ідеї. Іноді найважливіша розмова – це та, яку ми ведемо з собою в тиші. Саме тиша дає силу, ясність та справжній внутрішній спокій. Восьме правило – це дотримуватись правильного харчування та багато рухатись. Ми звикли думати, що правильне харчування – це дієта, а спорт – це тільки спортзал. А насправді це прояв любові та турботи до себе. Рух – це природній антидепресант, а спорт – це енергія. Тому я не уявляю собі життя без спорту, і я намагаюсь тренуватись по 2-3 рази на тиждень, багато рухатись і ходити по можливості хоча б 30 хвилин в день. А здорове харчування – це як паливо для мозку. І коли я не дотримувалась правильного харчування і мало рухалась, то я часто відчувала втому, сонливість, апатію і лінь. Тому правильне харчування і регулярна фізична активність мають великий вплив на всі сфери життя – фізичну, емоційну, соціальну і навіть духовну. І коли я відмовилась від цукру і почала додавати до кожного прийому більше овочів, мінімізувала жарене та мучне, Почала вживати більше фруктів та горіхів, шоколад замість тістечок і пити достатню кількість води, то почала замічати за собою такі зміни. У мене зменшується тривожність, краща концентрація та пам'ять, більше ясності в думках, більше енергії протягом дня. А коли є більше енергії, то відповідно є бажання на спілкування з іншими та більше сил на улюблені справи, менше перепадів настрою, сильніший імунітет, менше хворію і швидше відновлююсь. Коли тіло в ресурсі, легше досягати цілей, зростає любов до себе, бо я дбаю про себе. Тіло гарно виглядає і, відповідно, більше впевненості в собі. І знаєте, за допомогою харчування та рухливості навіть шкіра стала краще. І тепер мені не хочеться цукру так, як раніше. Мені не хочеться повертатися до колишнього результату, де була зайва вага. Мені не подобалось, некомфортно було в своєму тілі. Я комплексувала. І тому я обрала любов до себе, турботу про своє тіло та здоров'я. І зараз я подобаюсь собі у дзеркалі. Це впливає на мою впевненість у собі, на мою самооцінку та гарне самопочуття. Просто маленькі зміни кожного дня, і результат гарантований. Знаєте, раніше я часто думала, що потрібно бути кимось гарнішою, красивішою, ідеальною, розумнішою, завжди усміхненою і завжди продуктивною. Але мене це втомлювало. Завжди потрібно прагнути до кращого, але й також важливо не забувати про справжню себе. А бути собою – це найцінніший подарунок, який ми можемо дати собі і світові. І це не про егоїзм та впертість, а це про щирість, свободу та гармонію. І коли я почала приймати себе такою, як я є, не вимагати від себе занадто, то і помітила, що всередині з'явились спокій і легкість. При цьому любов до себе зростає і приходять свої люди. Бо коли ми справжні і щирі, то ми стаємо магнітом для тих, хто сприймає нас такими, як є. І тоді стосунки стають ще глибшими, чеснішими і живими. А ще відкриваються нові можливості. Ми не витрачаємо енергію на маски, і вона звільняється для нашого справжнього шляху. І тоді я усвідомила, що бути собою – це і є моя справжня сила. Чому? Бо я більше не ховаю дні, коли мені нічого не хочеться. Тепер я не посміхаюсь, коли хочеться мовчати. Я чесно кажу ні, якщо не хочу. Я не виправдовуюсь за свої принципи, бо це теж я. Бути собою не завжди легко.
Але це про звільнення, про чесність. І саме тоді в наше життя приходять свої люди, моменти і мрії. Я роками вимагала від себе більшого, але коли прийняла себе справжньою, з втомою, з помилками, сумнівами, то і всередині з'явився внутрішній спокій. А зростання – це не боротьба з собою, це прояв любові до себе. І прийняття себе – це найглибше, що може змінити нас. Десяте правило – виводити емоції в дію – спорт, творчість або рух. Всім нам притаманно відчувати злість, сум, натхнення, радість. Але коли ці емоції залишаються всередині, то вони згортаються втому або виливаються через тіло у вигляді болю, втоми, апатії, безсоння. І у мене є ще важливе правило – це не приймати важливі рішення у гніві, бо це не про мудрість, а про імпульс. Ми часто можемо сказати або зробити у гніві те, що не відповідає нашим справжнім цінностям. І потім ми шкодуємо, вибачаємось, але довіра чи стосунки вже можуть бути зруйнованими. І тому для мене дуже важливо виводити емоції через дію, тому що це призводить до внутрішнього спокою та балансу. Наприклад, танці, спорт або прогулка мені допомагають справлятися з негативними думками чи емоціями, а ще після тренування приходять різні думки, ідеї і внутрішнє заспокоєння, що все буде добре. Тіло рухається, енергія тече, і емоції при цьому не застоюються. І в результаті я повертаюсь спокійною і почуваю себе набагато краще. Але це можуть бути інші способи, як можна виплеснути емоції, наприклад, малювання, спів, музика, фото, письмо. Навіть просто писати в щоденник вже звільняє половину напруги, бо слова звільняють. А ще я дуже люблю музику. У мене є навіть свій плейлист для покращення настрою, де я можу вийти на прогулку, і коли я не знаю, що робити зі своїм станом. І мене це дійсно рятує, тому що після цього я почуваю себе набагато краще. І останнє 11-те правило – це бути вдячною не тільки за хороше, а й за те, що вас змінило. Я довго злилась на життя, на обставини, на себе, коли виникали певні труднощі. Але коли я почала дякувати навіть за складне, то й помітила, що я почала змінюватись. І справжня сила вдячності – це вміння побачити сенс у тому, що розчаровувало, боліло або лякало. Труднощі – це дзеркало сили, і вони можуть нам показати, що ми можемо витримати набагато більше, ніж ми думали. Вони розкривають наші глибини тим, ким ми є насправді. І коли ми дякуємо за труднощі, то ми не є жертвою, а навпаки виходимо переможцями. І коли у мене є якісь труднощі, біль, чи розчарування, то я вже не задаю собі питання, а чому це сталося, а що я взяла з цього. І тоді я намагаюсь бачити не втрату, а урок. Дякуючи за це, ти наче кажеш собі: так, було непросто, але тепер я інша, і я ціную цей шлях. Я перестаю боротись з минулим. Це допомагає мені відпустити, побачити і піти далі. І коли я бачу, що кожна ситуація мене чомусь навчила, то я розумію, що світ не проти мене, а за мене. Нічого не відбувається просто так. Я вірю, що кожна зустріч, помилка і навіть біль мають сенс. Вони ведуть нас туди, де ми маємо бути. Люди приходять і йдуть, події змінюють нас, і кожен момент вчить нас важливому. І я завершую це відео саме цим правилом, оскільки вважаю його головним та важливим. А які правила змінили ваше життя або допомогли пройти складний період? Напишіть, будь ласка, в коментарях, обмін досвідом надихає. І на завершення хочеться ще сказати, що ми всі змінюємось, і це прекрасно, але важливо не те, ким ми були вчора, а ким обираємо бути саме сьогодні. І кожен новий день – це шанс почати з нового аркушу, зробити крок до себе, справжньої, ближчої до своєї істини. І не потрібно бути ідеальними, достатньо бути чесними з самими собою, рухатись вперед з любов'ю та повагою до свого шляху. І ці 11 правил допомогли мені стати не тільки кращою, а й полюбити себе по-новому. Якщо вам відгукнулось хоча б одне правило, то ми з вами на одній хвилі. І якщо вам було корисно чи близько, буду вдячна вам за ваші лайки та підписку. І дякую, що були разом зі мною. Обіймаю і зовсім скоро побачимось в новому відео. До зустрічі, пока-пока!